Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
20 метрів заввишки прикраси в українському етнічному стилі. В Одесі на Дерибасівській встановили святкову ялинку. Збери добрий подарунок. В Одесі стартувала благодійна акція для дітей сиріт та дітей захисників України. Музика просто неба. На одеському узбережжі для випадкових слухачів грає піаніст з Києва.
В Одесі завершують роботи з облаштування святкової ялинки. Розпочали цей процес 2 грудня. Параметри ялинки цьогоріч такі самі, як і минулого року – 20 метрів заввишки. Прикраси мають нагадувати про українські етнічні мотиви, кажуть чиновники мерії.
Особливо я підтримую встановлення цієї ялинки, але я проти гучних святкувань, проти використання, звісно, піротехніки, проти якихось недоречних двіжей таких, знаєте, коли просто все ніби гарно, ніби нічого не трапляється. З одного боку, здається, що в цьому є сенс підтримувати новорічний настрій, здебільшого для дітей, для молоді, для того, щоб трішечки внести якесь різноманіття в сірі будні, враховуючи, що свята – це завжди про відпочинок, про якісь яскраві штуки, так? З іншого боку, ми розуміємо, яка зараз ситуація, ми розуміємо, що багато наших військових, наших захисників перебуває на фронті.
Я була б дуже рада, якщо б вона ставиться за кошти меценатів, а не за кошти <laughs> облради та міста. От, я насправді, мабуть, це дуже круто для людей, які тут живуть, бо у нас, ну, я з Харкова, у нас ялинка стоїть в метро. От. Тому, якщо розглядати з плану того, що є люди, мами, дітки, це дуже круто. А з плану коштів на дрони і оснащення на наших воїнів, то це, ну, таке. Якщо люди полюбляють Новий рік, то створює. Я не вважаю це святом, тому мені все одно. Є і є.
Таке двояке якесь значення. Ну, може, раді дітей потрібно. Навіть самі солдати кажуть, що ми святкували.
Ялинку встановлювали не за бюджетні кошти, проте частина прикрас та фотозони будуть облаштовані за допомогою наявних в мерії матеріалів, кажуть чиновники. Цьогорічну вартість ялинки та робіт з монтажу не називають.
Головна ялинка міста – це дуже важливо сьогодні для дітей, для духа свята.
В місті, і вона буде встановлюватися за позабюджетні кошти. Це буде український орнамент, це буде українська символіка. І також будуть встановлюватись ті фігури, які сьогодні є на балансі міської ради. З силами Одеськміськсвітла буде встановлено такі фотозони для того, щоб одесити могли підійти та зробити прекрасні новорічні фотографії. Ну, за бюджетні кошти, я думаю, в будь-якому разі це було б сьогодні недоречно і неможливо. Можливо, було б якісь інші варіанти, якось прикрасити, але це все було б або силами тима, що є на балансі, що є у нас сьогодні в міської раді, або поза бюджетні кошти.
Офіційно відкрити ялинку на Дерибасівській планують 6 грудня, у День Святого Миколая. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
У резиденції добра в Одесі збирають подарунки для 860 дітей, аби здійснити їхню мрію до Різдва. Це ініціатива волонтерів фонду «Добрий самарянин». Проводять її 12 років поспіль, розповідає керівниця проєкту Наталя Терехова.
Зараз ми приймаємо перші подарунки, які присвячуються дітям, дітям загиблих військовослужбовців, дітям-сиротам, також дітям з інвалідністю.
Наталя розповідає, як взяти участь у проєкті «Збери добрий подарунок».
На моїй сторінці в Фейсбуці Наталя Терехова ви можете побачити альбоми, які ми публікуємо. Наразі вже 3 альбоми в сіті, і люди обирають собі дитину чи бажання, які можуть виконати. Там будуть з'являтися і слідуючі альбоми, це десь 7 альбомів ми плануємо публікувати. Якщо ви обрали дитину, то напишіть, будь ласка, під фото дитини в коментарях, що я виконую це бажання для того, щоб не було у нас дублювання і не було нікого, хто залишиться без подарунку.
Заявки від дітей на індивідуальні подарунки вже не приймають. Будуть дарувати загальні – солодощі, засоби гігієни. Багато дітей просять ортопедичні речі та ліки.
І медикаментів багато замовляють. Це для нас особливо тяжко, як організаторів, дивитися, як дитина в мрії пише якийсь гаджет медицинський.
Здійснити мрію дитини та принести подарунок до резиденції за адресою сквер Гамова, 3 можна до 20 грудня, або ж відправити поштою чи надіслати гроші.
Мы с мужем уже не первый год участвуем в этом чудесном рождественском проекте. Выбирать детей всегда это такой трепет. Очень интересно читать их желания. Был опыт у мужа моего, когда он и передавал эти подарки на детском празднике. В этом году мы тоже планируем, мы выбираем еще ребеночка. Два альбома просмотрели и очень быстро разобрали этих деток, их пожелания, их желания. И мы просто не успели, поэтому ждем <laughs> следующий альбом.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Я, надихаючись сонцем, зразу все віддаю через клавіші. І відбуваються прекрасні дивовижні історії.
2 місяці тому піаніст Ігор Янчук приїхав з Києва до Одеси, аби щодня на світанках та вдень дарувати людям музику.
Мене надихнув світанок, один з світанків. Я вирішив просто частіше грати на світанках саме для сонця, для всіх бажаючих, хто може прийти. І так цей проект і доріс до сьогоднішнього дня, він називається «Піано море». Він двох форматів – це ранковий і денний. На світанках, по-перше, сонця більше, людей менше і тиша. І музика звучить саме для сонця, для людей, для природи, для чайок і в першу чергу для мене. Сьогодні завершальний раз в цьому році, бо достатньо холодно і вам, і піаніно, а я б ще міг би грати. <laughs> Просто інструмент вже проситься в тепло, він вже всією своєю музикою каже, що забирайте мене. Плюс сама погода за останній тиждень його двічі перевернула, і він чудом вцілів, хоча вода його повністю омивала. Інструмент цей сьогодні приїжджає на Ланжеронівську 5 у 27-му квартиру, де час від часу будуть квартирники. Я це називаю свечер фортепіанної музики, коли свічки з піаніно, з людьми, з чаєм.
Навколо фортепіано збираються люди. Кажуть, прийшли надихнутися музикою або ж просто гуляли повз та почули випадково.
Раньше сама никогда не присутствовала лично, но всегда в эфиры онлайн, если я видела в Инстаграме, то сразу заходила, смотрела. Всегда хотелось попасть на рассвет, но не получалось. Вот я в восторге. И погода, и музыка, оно все так, как это, симфония такая. Очень красиво. Мурашки. Не от холода. От холода тоже <laughs> немного. Вот, я даже букетик взяла с собой, подарим в конце.
Мене запросили на квартирник, де він грав прекрасну музику. І сьогодні я вирішив прийти і почути його знову. Дуже подобається. Його музика, вона пробуджує, вона зцілює серця і наповнює енергію. І Ігор дуже класна людина. Емоції, щастя, радості, наповнення і кохання всередині. Це та музика, яка надихає, яка зцілює зсередини.
Знову грати просто неба музикант планує з настанням весни.
Я можу назвати це мрією грати частіше на світанку в місцях сили, починаючи з наших місць і міст України, тобто шукати саме і запрошувати туди бажаючих прийти на світанок, послухати. Не лише фортепіанну музику, можливо, з іншими музикантами, граючи саме для сонця.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
Це Олександр Попов, один з рятувальників, який працював над ліквідацією пожежі в будинку на розі вулиць Пушкінська та Троїцька у 2019 році.
Це було зранку. Ми зателефонували диспетчер, повідомив про пожежу в коледжі по вулиці Троїцька. Було дуже багато заяв від населення, дуже багато було повідомлень про цю пожежу. Ми одразу підрозділ направився за повишеним рангом пожежі. Слухав весь радіообмін, і вже по радіообміну я зрозумів, що це буде дуже серйозна пожежа. На момент прибуття все було, весь поверх був в вогні, криша вся була в вогні, підрозділи вже працювали.
Каже, одне з найголовніших завдань – евакуювати людей.
Було дуже багато людей з вікон. Вони в прямому смислі цього слова випригували з вікон. Всі сили та засоби були зосереджені на рятування людей. Одразу встановлювалася драбина. Першу задачу я отримав від своїх керівників в ланці ГДЗС. Я заліз по автодрабині в четвертий поверх, там, де з вулиці Троїцька ще не було охоплено повністю вогнем. Коли я зайшов в аудиторію, відкрили двері в коридор, коридора вже не було. Тобто було охоплено все вогнем, дуже велика була температура. І Я пам'ятаю слова одного з керівника. Хтось з драбини почав кричати: «Ланка, покидайте приміщення. Ланка, покидайте приміщення, угроза обрушення криші». Я почув ці слова, одразу схопив, зі мною був пожежний з 7-ї частини. Ми потроху почали виходити. Коли ми вже вийшли на автодрабину, вилізли з вікна, вже вся аудиторія була охоплена вогнем. Тобто нас, ну, дуже вовремя нам сообщили, десь спустя 6 годин ми вже локалізували пожежу і працювали на верхньому поверхі, на третьому. І ми чомусь, ну, ми проливали, получається, покрівлю, ну, перекриття міжетажне. Я вирішив з заступником своїм піднятися на четвертий поверх, ну, перевірити четвертий поверх, тому що ми знизу не могли ніяк загасити там одну балку. І перевірити заодно обстановку на четвертому поверсі. В один момент я зрозумів, що моя одна нога починає провалюватись. Я крикнув: «Андрій, стій!» І роздвинув руки, думав, зараз, ну, я зрозумів, що я буду провалюватись. Я вместе з потолком, з полом провалився вниз на третій поверх, з четвертого на третій поверх, там, де працювали мої хлопці. Хлопці одразу, ну, підбігли до мене, вивели мене назовні.
Нагадаємо, пожежа у будинку на розі вулиць Пушкінська та Троїцька сталася 4 грудня 2019 року. Тоді загинули 16 людей. Причиною стало порушення техніки безпеки при використанні обігрівача. Будівля коледжу залишилася в аварійному стані і на сьогоднішній день не експлуатується. Олександр Попов розповідає, наразі у часи повномасштабної війни ситуації виникають не менш небезпечні.
Дуже багато особового складу змінили свої погляди на, ну, вообще, на життя, на свою роботу. Всі почали дуже, ну, як ми <laughs> завжди виконували всі свої завдання, але коли почалась війна, люди почали більше цінувати життя.
Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 5 грудня. На Одещині хмарно з проясненнями, можливі опади. Вночі та вранці місцями ожеледиця. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 2-5 градусів морозу, вдень від 0 до плюс 6. В Одесі хмарно з проясненнями, ввечері невеликі опади. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі мінус 1-2, вдень 2-4 вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.